У п'ятницю, сьомого серпня, панувало цілковите безгоміння та жахлива спека. Ніхто не знав, котра година, лише інстинктивно відчували – вже далеко не ранок. Комета виросла до велетенських розмірів, і ні в кого не виникало сумніву, що прямує вона в долину мумітролів. Вогненні язики в її короні побіліли і засліплювали неймовірно яскравим сяйвом. Дивні речі відбуваються, коли чогось дуже прагнеш, думав собі Мумі-троль. Я ось, скажімо, вловлюю розкішний запах щойно спечених пиріжків. Мумі-троль тоскно зітхнув та нараз зупинився і, здерши догори носа, принюхався, а тоді кинувся бігти, тільки п'яти замиготіли. Ліс порідів. Запах пиріжків став відчутніший, і враз перед ним з'явилася долина мумітролів з блакитним будиночком, звичайним та затишним, як і того дня, коли вони подалися в мандрівку. А вдома мама спокійно пекла кардамонові пряники. «Ми вдома, ми вдома!» – галасував Мумі-троль. «Я знав, що все щасливо завершиться. Подивіться-но!» «Он місток, про який ти розповідав», – мовила Хропся. «А ось там, напевне, дерево, по якому можна лазити. Чудова хатинка і чудовий ганок». Чмих глянув на сходи ганку. Кошеняти там не було, воно його не чекало. На кухні мама Мумі-троля прикрашала збитими вершками високий багатоярусний торт. Навколо торта гарними шоколадними карлючками було написано «Моєму любому Мумі-тролеві», а вгорі красувалася цукрова зірка. Мама Мумі-троля щось собі тихенько насвистувала і час від часу позирала у вікно. Мумі-тато стурбовано ходив з кімнати в кімнату, потерпаючи від нетерплячки. Чому їх так довго немає? Уже майже пів на другу. Скоро надійдуть, вгамувала його мама. Не хвилюйся, підніми трохи торт, щоб я могла витягнути з-під нього кондитерський папір. Чмихові дамо облизати таріль, він це любить. Тато зітхнув і підняв торта. Не треба було їх відпускати, але хто ж знав? У цю мить до хатини увійшов ондатр і вмостився на дров'яній скрині. «Як там комета?» – поцікавилася мама. «Летить щодуху», – похмуро буркнув ондатр. «Знайшли ви час торти випікати?» «Може, покуштуєте пиріжка?» – запитала мама Мумі-троля. «Та», – завагався ондатр, – «хіба одного, доки чекаємо». Після третього він сказав: «Здається, синок пані господині біжить через міст. У дуже строкатій компанії».
«Мумі-троль?» – скрикнула мама і випустила з лап тортову лопатку просто в смітник. «А ви тільки кажете про це». Мама чимдуж вискочила на двір, тато услід. Он наш синочок, а ото чмих. А за ними купа незнайомих мамі й татові істот. «Як я за тобою скучила», – цокотіла мама мумітроля. «Ходи, я тебе обійму. Які ж бо ви змарнілі та брудні, я так тішуся. Невже все це насправді?» «Мамусю, татусю», – захоплено розповідав мумітроль. «Я бився з отруйним кущем і переміг. Чах, чах, гілляки на всі боки. Залишився сам пеньок». «Який ти хоробрий», – похвалила мама. «А це хто?» «Хропся. Власне, її я врятував від отруйного чортополоху. Ось Хропусь і мій найліпший друг Нюхмумрик. А це Гемуль, який колекціонує поштові марки». Усі обмінялися потиском лапок. «Дуже цікаво», – мовив тато Мумітроля. «Колекціонування марок – надзвичайно благородне захоплення». «Це не захоплення, а мій фах», – буркнув Гемуль, який сьогодні не виспався. «Он як?» Тато зовсім не образився. «То вам, напевне, буде цікаво поглянути на альбом з марками, якого вчора принесло вітром». «Що?» – зойкнув Гемуль. «Справді, так воно й було», – потвердила мама. «Я виставила на двір дріжджове тісто, щоб воно підросло, а вранці його обліпили бридкі маленькі липкі папірці». «Липкі папірці», – повторив Гемуль і зблід. «Заклинаю іменем усіх Гемулів. Де вони? Сподіваюся, ви їх не викинули?» «Підсихають он там». Мама Мумітроля показала на білізняну шворку, нап'яту між двома кущами бузку. Побачивши свій червоний альбом для марок, Гемуль скрикнув від радості і притьмом кинувся до кущів, плутаючись у порваних торочках хламиди. Чмих повернувся на ганок, де все товариство саме снідало і розмовляло про комету. Ондатр каже, що сьогодні увечері вона впаде простісінько на наш городець, сказала мама Мумітроля. І це саме тоді, коли мені врешті вдалося відчистити овочі від бридкої сизої пилюки. Тож я навіть не прополювала грядки. Невже всесвіт справді чорний? Це ж ти, Чмиху, з'ясував? Звичайно, трохи повеселів Чмих. Я все з'ясував. Коли прилетить комета, ми можемо заховатися у моїй печері.
«Почекай», – закричав Хропусь. «З цього приводу треба скликати нараду. Такі рішення не можна приймати з опалу». «Чому?» – здивувалася Хропся. «У нас немає часу на довгі балачки. Перебираємося до печери разом з усім скарбом». Усі галасували, перебиваючи один одного та вимахуючи лапами, а Чмих необачно перевернув на скатертину склянку з молоком. Урешті підвівся ондатр. «З вами неможливо мати справу. Все це пусті теревені, бо коли прилетить комета, від нас навіть мокрого місця не зостанеться. Я йду в сад, полежу в гамаку й подумаю. Прощавайте, якщо нам не пощастить побачитися знову». І він пішов собі. На мить усі принишкли. Тато Мумітроля глибоко зітхнув. «Не розумію, чому оцей ондатр так гнітюче впливає на мене», – мовив він. «Третя година. Може, почнемо пакуватися? Місця в печері усім вистачить». Почалося велике переселення. Ондатр спостерігав за всім зі свого гамака, а Гемуль сидів під кущем бузку і сортував марки. Мама метушилася по хаті, шукаючи то мотузку, то обгортковий папір, спорожнила льох і зняла з вікон гардини. Шухляди зі столу громадилися на підлозі, постільна білизна лежала купою на подвір'ї. Мумі-тато вантажив на тачку валізи – клунки, торбинки, кошики й пачки. Хропусь сидів на ганку за столом, устеленим списками та папірцями з обрахунками, і організовував переселення. Він аж променів від щастя. Тато відкочував одну тачку за іншою на піщаний берег моря, а Мумі-троль з Нюхмумриком зносили речі до печери. Цей переїзд було не зрівняти зі звичайним переїздом на літування, бо дуже бракувало часу. Спека стала нестерпною. Мертвий берег осявало моторошне темно-червоне світло. Тато намагався не звертати увагу на примарний світ довкола. Він невтомно котив туди й сюди тачку і розмірковував, скільки зайвих речей нагромадилося вдома з часів його молодості. Інколи тато позирав на годинника. «Все», – подумав він, – «везу останній вантаж. Хай мама собі навіть не думає забирати ще й клямки від шаф та шворки від пічних заслінок». І тато Мумітроля востаннє покотив тачку в долину.
Він застав маму, коли вона намагалася витягнути на подвір'я ванну. «Це остання ходка», – гукнув він. «Уже пів на сьому, а нам ще треба залатати дірку в стелі печери. Навіщо заради всього святого тобі здалася ванна?» «Вона цілком нова», – пояснила мама. «Ти ж знаєш, яка то втіха поніжитися у ванні, до того ж...» «Добре, згода», – змирився тато. «Залазь до середини, я завезу тебе до печери». Чмих останнім покинув долину. Всю дорогу до лісу він гукав кошеня, аж нарешті помітив його. Кошеня сиділо в моху і вмивалося. «Привіт», – прошепотів Чмих, – «як справи?» Кошеня облишило вмиватися і зиркнуло на нього. Чмих обережно підійшов, простягнув лапку. Кошеня трішки відсунулося. «Я так за тобою тужив». Чмих знову простягнув до нього лапку. Кошеня відстрибнуло на недосяжну віддаль. Щоразу, як Чмих намагався підійти ближче, воно відсувалося, але не втікало. «До нас летить комета», – мовив Чмих. «Ходи з нами, бо від тебе й сліду не зостанеться». «Пхе», – пирхнуло кошеня і позіхнуло. «Обіцяєш прийти?» – суворо запитав Чмих. «Мусиш мені пообіцяти перед восьмою». «Прийду, коли мені захочеться», – відповіло кошеня і знову заходилося умиватися. Мама сиділа на березі, витираючи спітніле чоло. «Яке важке переселення!» – зітхнула вона. Потроху всі речі розташували всередині печери. Вхід до печери мама заслонила ковдрою. Годинник показував за п'ять хвилин сьому. Дерева, здавалося, стояли обгорнені червоним папером. Ліс завмер у непорушності. Зникли тіні, земля розпеклася і хрумкотіла під ногами. У передчутті катастрофи мумі-тролі та їхні друзі вирішили рятуватися в печері, яку знайшов Чмих. Але сам Чмих загубився, вирушивши на пошуки кошеняти, а мумі-троль пішов шукати Чмиха. Урешті-решт усі знайшлися і заснули в печері.